Добрий день, діти! Нарешті вже до нас прийшла зима. А з нею перший зимовий місяць – грудень. Я знаю, що всі діти з нетерпінням його чекають. Чому? Та тому, що взимку безліч цікавих ігор та забав зі снігом. А ще, ну звісно ж, в грудні приходять зимові свята. І перше з них – День Святого Миколая. Це день, в який всі діти чекають на подаруночки. Ну, якщо, звісно, вони були слухняними. І вчасно написали листа. Ви, звичайно, ще не вмієте писати, але ви можете намалювати те, про що мрієте, та віддати листа батькам. А вони передадуть його Святому Миколаю. А зараз подивіться, будь ласка, мультфільм про дівчинку Катю, яка вже написала листа Святому Миколаю.
О, друзі, привіт! Настала моя улюблена пора року зима. Я вже прикрасила ялинку і почала писати лист Святому Миколаю. А ви вже написали лист Святому Миколаю? Адже зовсім скоро настане дев'ятнадцяте грудня і ми будемо святкувати День Святого Миколая. Але ж ви знаєте, що Святий Миколай приходить лише до чемних та слухняних дітей. Потрібно слухатись батьків, допомагати мамі, гарно вчитися у школі та робити багато добрих справ. Я, наприклад, зробила з татом годівничку для пташок. Зимою не всі пташки летять у вирій. Багато пташок, синички, горобці, снігирі та інші залишаються зимувати. Їм зимою дуже важко знайти їжу. Тому кожен раз, як я йду гуляти, я кладу крихти хліба та насіння пташкам у годівничку. Святому Миколаю допомагають маленькі ангелики. Вони забирають наші листи, які ми залишили біля вікна. Миколай уважно читає кожен наш лист про всі наші мрії і бажання. Святий Миколай приходить, коли всі міцно сплять. І за чемність та гарну поведінку кладе свій подарунок під подушку. У своєму листі до Святого Миколая я ще попросила Миколая, крім подарунка, щоб на нашій планеті був завжди мир та всі були здорові. Па-па! До зустрічі!
Дітки, а давайте і ми, так як Катя, зробимо добру справу. Допоможемо пташкам в зимовий період. Зробимо для них годівничку. Але не звичайну, а еко-годівничку. Для цього нам знадобиться така ось зернова суміш, корм для птахів, борошно, желатин. Я його попередньо замочила, і він у мене вже готовий до використання. Так, висипаємо нашу зернову суміш у мисочку. Так, тепер сюди ж додаємо борошно. Ну, не потрібно поспішати, десь ось так пів скляночки на, два, на дві склянки зернової суміші. Ось тепер так помішуємо і додаємо потрошку желатин. Не потрібно поспішати, додаємо потрошку і все це помішуємо. Повинна у нас вийти така суміш, трішки схожа на тісто, яка все-все це повинна склеїти. Так, добре, добре все це вимішуємо. Ну, ось у мене вийшло. Моя суміш вже готова. І тепер я беру звичайні формочки для печива. Ось такі сердечка та зірочки. А ще мені знадобляться трубочки для коктейлю. І тепер формочки попередньо треба змазати олійкою, я їх вже змазала, щоб з серединки, щоб потім гарно вийшло у нас дістати нашу годівничку з форми. І починаємо тепер, можна ручками, можна ложечкою, але руками краще, тому що у нас вийде ось така, нам треба прям гарно зліпити попередньо цей, нашу суміш. І починаємо заповнювати нашу формочку. Добре, добре, щоб воно залізло. Так, так. Це краще робити, якщо води, руки змочити в водичці.
І коли наша формочка вже заповнена зернятками, тепер беремо трубочку для коктейлю і вставляємо, але не з самого краю, тому що вона потім може розірватися, а десь так ближче до серединки. І ось вставляємо і робимо такий отвір. Потім ми туди засунемо е, вірьовочку. Так, об, об, будь ласка, подивіться, щоб ваша трубочка вийшла аж сюди назовні, тому що потім, якщо вже засохне, то вам буде незручно засовувати туди вірьовочку. Так, і ось таким чином заповнюємо всі-всі форми, доки у вас вистачить суміші. Ось такі годівнички в мене вийшли. Тепер їх треба поставити чи в холодильник, чи на балкон, куди-небудь в холодне місце, щоб вони застигли і висохли. Потім ми прибираємо трубочки і вставляємо ось таку вірьовочку. Ось погляньте, які годівнички в мене вийшли. Я їх зробила раніше, і вони вже висохли. Ось я в них вставила нашу вірьовочку, і тепер їх залишається тільки повісити на дерево, щоб пташки насолоджувались такими ласощами. Чим гарні ці годівнички? Тим, що вони не забруднюють навколишнє середовище, а пташки з задоволенням їдять зернятка. І навіть якщо вони падають на землю, то вони їх там підбирають. Дякую вам, до побачення!